Привіт, друзі! Хочу поділитися із вами важливою інформацією відносно всіх допомог, які ви отримували за кордоном. І, звичайно ж, якщо ви їх отримували як біженці. Ви цього не знали, а я вам хочу це повідомити. А від вас я прошу максимального репосту та підтримати це відео лайком, щоб більше українців просто володіло цією інформацією. Друзі, якого б ви юриста не запитали, станом на сьогоднішній день українці, які не є резидентами, наприклад, європейських країн, вони, якщо отримали допомогу за кордоном, тобто будь-яку допомогу, і, звісно ж, якщо вони повертаються в Україну, то вони повинні сплатити податки, друзі, від цієї допомоги. Тому що Україна поки що не має врегульованих жодних законів з іншими державами щодо оподаткування, чи то одного оподаткування або ж подвійного оподаткування. Як, наприклад, у випадку, якщо ви працюєте на території Польщі більше як 183 дні, то ви сплачуєте податки в Польщі. Але до того моменту ви повинні сплатити податки з зароблених грошей в Україні. Частково я вже про це розповідав, друзі. Ну і маю надію, що наш Кабінет міністрів, наші експерти розберуться в цьому питанні і його врегулюють, щоб українці могли не переживати, що до них в Україні прийде податкова і скаже: віддавай гроші. А цих грошей, як зазвичай, уже не буде, тому що вони, як звичайні гроші, витрачаються куди необхідно. Ну і звісно ж, друзі, ті громадяни, ті українці, які на сьогоднішній день отримали свої кошти за кордоном як фінансову допомогу для біженців з України, вони також поки що мають таку можливість їх не оподатковувати, тобто не сплачувати податки від цих отриманих грошей. І це є приємна, друзі, новина, і саме цим я вас хочу заспокоїти. Тому обов'язково діліться цією новиною з вашими друзями, щоб просто розвіяти всі ті фейки, які можуть невдовзі писати москалюки. Ну і, звичайно ж, орки. І хочу вам також, друзі, нагадати, що ми і далі продовжимо збирати кошти на пожежний автомобіль. Всі реквізити ви зможете знайти в описі до цього відео. Це буде ваша подяка за подану інформацію. Ну і, звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал, я повідомляю тільки перевірену та свіжу інформацію. Ну і на сьогодні у мене все. Я їду додому, а дорога у мене ще 3 години. Тому побачимося в наступному випуску.